Цієї ночі окупанти масово атакували Україну ракетами і дронами «Камікадзе». Про наслідки цієї атаки ми говоримо далі. Долучаємо до нашої розмови Юрія Ігната, речника командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про те, скільки ракет було випущено по Україні, скільки дронів і скільки з них вдалося знешкодити.
Так, ми вже опублікували ж інформацію у нас на офіційній сторінці. Загалом вісімдесят одна ракета була випущена по Україні. Це ракети різного базування. Я перепрошую, можна вас...
І ще раз?
Звук повертається з студії.
Так, давайте зараз ми спробуємо тоді вас перенабрати, налагодити зв'язок, щоб, щоб не заважали ми один одному, так би мовити, в технічному плані, щоб ми почули про підсумки. Те, що пан Юрій вже почав озвучувати, Збройні сили, Повітряні сили Збройних сил України оприлюднили таку інформацію. вісімдесят один пуск ракет різного базування здійснив ворог. Знищено силами протиповітряної оборони тридцять чотири крилаті ракети і чотири шахеди. З переліку ракет, які росіяни запускали по нас, це Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Калібри, Х двадцять два, Х сорок сім «Кинжал», шість ракет таких було випущено. Також були керовані авіаційні ракети Х тридцять один і Х п'ятдесят дев'ять. Також окупанти здійснили пуски з зенітних, зенітними керованими ракетами С триста. Безпілотники «Шахеди», вісім було таких запусків і чотири вдалося збити. Пане Юрію, ще раз вітаю вас. Я вже озвучила ту інформацію, яку ви опублікували. От скажіть, будь ласка, ці ракети, які не вдалося збити, переважно що це за ракети? Це ті, я так розумію, які, ну, у нас немає поки що такого озброєння, щоб їх збивати.
Ну так, зрозуміло. Противник сьогодні використав, бачите, великий спектр озброєння, ракет фактично усі, які у них є, ну, які вони часто завдають ударів е, окремо, а тут вони один масований ракетний удар протягом ночі. Для чого це робиться? Щоб роззосередити увагу протиповітряної оборони. Зрозуміло, що з усіх напрямків, з, з фактично з трьох морів, якщо брати Чорне Азовське та Каспі, Каспійське, так, завдали різними типами авіаційної техніки і е, кораблями, так, з Чорноморського флоту. Ці ракети, про які йде мова, які, ну, наразі ну, не може наша протиповітряна оборона, не має засобів відповідних. Могти то може, але не має засобів С триста, Ракета – це зенітна керована ракета, яку пускають фактично щодня окупанти. Ми маємо таку інформацію, що прифронтові зони страждають від них, пускають їх по балістичній траєкторії. тринадцять таких ракет сьогодні. Ракета «Кинжал», всі знаємо, що це за ракети. Міг тридцять один. Щодня тривога триває в Україні, яку вже дехто навіть зневажає, скажімо так, не дотримується, тому що ну полетів міг, політав та й сів. Вся карта України червона. А цього разу, бачите, не просто так літали ці літаки і випустили аж шість кинжалів. Не пригадую, щоб стільки кинжалів випускали взагалі за цю війну за один удар. Противник не має багато цих ракет, зрозуміло, там мова йде про десятки, до п'ятдесяти була інформація остання у нас від Головного управління розвідки, що саме стільки ракет може бути в окупантів, і шість за один раз вони їх використали. Ну і крім того, які ще ракети у нас не є до не, не, не збиваються, так само ті ж самі Х тридцять один, це теж ракета протирадіолокаційна, але Х тридцять один та Х п'ятдесят дев'ять, вісім таких ракет було запущено, вони не досягли своїх цілей, було організовано протидію, мета була окупантів вразити засоби протиповітряної оборони наші, ну і ці ракети зрештою не долетіли. Ну і Х двадцять два – це ракети, які ми знаємо найбільш руйнівної сили, дев'ятсот п'ятдесят кілограмів бойова частина. Теж, на жаль, ми не можемо ці ракети на сьогоднішній день перехоплювати. Шість пусків таких ракет було.
Угу. Пане Юрію, ми з вами говорили про те, що окупанти е, зачаїлись і шукають нову тактику. Ось це була вже нова тактика.
Та навряд чи це була нова тактика. Удар з різних сторін ворог відпрацьовував з початку повномасштабного вторгнення. Це пам'ятаємо, як летіли іскандери з Білорусі. Ну, цього разу бачимо, що іскандери ворог не використовує. Це оперативно-тактичні комплекси наземного базування. Але, але з перших днів війни фактично сценарії були подібні і з Чорного моря, і з Каспію, і з Росії, і з Білорусі, з окупованого Криму можуть завдаватись удари. Тому е, тактика тут, е, тактика завдання ударів ракетами незмінна. Вона запускається і, е, і вдається. Ну, плюс шахедами, що бачимо, теж використали цього разу вороги. Не знаю, ну, назвали ми теж їх.
Угу. Е, основні цілі, які були окупантів цього разу?
Ну, основними цілями попередньо вважаються все ж таки об'єкти критичної інфраструктури, е, тому е, треба вже дивитися е, по тих наслідках уражень, які голови військово, військових адміністрацій будуть називати. Будуть інформація, зрозуміло, що по уражених об'єктах можливо подаватися обережно буде, тому що Ну, не, не потрібно ворогу знати так, що саме і де саме йому вдалося досягти якихось цілей, тому будемо чекати цих офіційних повідомлень.
Так.
Ну, а із крилатих ракет ми бачимо, що от із сорока восьми збито тридцять чотири, це, ну, непоганий доволі показник для роботи протиповітряної оборони, тому що крилаті ракети – це високоточна зброя, яка летить далеко, яка летить точно.
Угу.
Це ракети «Калібр», це ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять.
Угу. Я насправді вдячна силам протиповітряної оборони за кожну збиту ракету, бо кожна збита ракета – це чиєсь збережене життя. І тут не варто, як на мене, оцінювати багато, мало, за кожну треба сказати спасибі. Пане Юрію, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, про наслідки масованої ракетної атаки, яку ми пережили, Україна пережила цієї ночі.